Розглянемо роботу ланцюгів управління при підійманні струмоприймачів на електровозі ВЛ11М. Як ми вже знаємо, загальним плюсовим проводом для живлення є провід Е301. Після підіймання на локомотив зі сторони помічника знаходяться 4 АЗВ. Це В21, В22, В24 і В25. Після їх увімкнення отримують живлення наступні проводи: 320, 303, 316 та 308. Таким чином, з провода Е301 через замкнені контакти АЗВ автоматичний захисний вимикач В21 отримує живлення провід 320. З проводу 320 будуть живитися дві кнопки на пульті машиніста. Це кнопка струмоприймачі і це кнопка БВ. Розглянемо роботу ланцюгів струмоприймачів. З проводу 320 через замкнені обернені блокувальні контакти швидкодіючого вимикача ВБ1, він же БВ, оскільки БВ зараз вимкнений, його обернений контакт блокувальний замкнений, отримає живлення провід 436. Через замкнені контакти контактора головного вала контролера машиніста КТМ 1112 даний контакт знаходиться на контролері машиніста і замкнений тільки на його нульовій позиції, отримує живлення провід 435. З проводу 435 живлення отримує замкнені контакти кнопки струмоприймачі. З проводу Е419 загального електровозного провода живлення буде поступати в кожну з секцій управління. Слід зазначити, що на даній схемі ми бачимо з вами три прямокутника, кожен з яких підписаний. Секція А головна, секція А або Б середня і секція Б головна. Якщо електровоз ВЛ11М працює по системі багатьох одиниць три секції, то тоді живлення проводом Е419 отримують всі три секції. Якщо ви працюєте тільки двома секціями А і Б головні, тоді середня секція не читається. Будемо розглядати схему, наче три секції. З провода Е419 живлення в секції А головна розділяється навпіл. Перша половина заживлює низьковольтну катушку клапана захисту або клапана защолки КПЗЩ-13, 400 провід, корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. КПЗЩ-13 заживлюється і блокує двері ВВК та люк виходу на дах.
Проводом Е419 через міжвагонне з'єднання, воно ж штепсельне з'єднання, вони ж жокси, живлення отримує провід Е419 секції АБ середня, де так само живлення ділиться навпіл, заживлюючи низьковольтну котушку клапану защолки клапану захисту КПЗЩ 13 400 провід, мінусова батарейний ланцюг. Проводом Е419 через міжвагонне з'єднання, проводом Е419 секції Б головна, живлення знову розділяється навпіл, заживлюючи КПЗЩ 13 низьковольтну котушку у секції Б головна 400 провід, мінусовий батарейний ланцюг від корпуса. Проводом Е419 через замкнені контакти контактора режимного контролера в секції Б головна 15-16 по проводу Е426 живлення поступає на замкнені контакти вимикача управління пневматичного ВУП-1. Він контролює наявність стисненого повітря для підіймання струмоприймачів. Його контакти замкнені при тиску повітря 3,5-4 атмосфери. З провода Е425 через міжвагонне з'єднання, проводом Е426 замкнені контакти ВУП-1 секції АБ середня, проводом Е425 міжвагонне з'єднання, провод Е426 замкнені контакти ВУП-1 секції А головна. Проводом Е425 через замкнені контакти контактора режимного контролера секції А 13-14 отримує живлення провід Е426. Через замкнені обернені блокувальні контакти роз'єднувача РЗ3 ввода локомотива в депо під низькою напругою, що вмикає підвагонні розетки, живлення отримує провід Е427. Через міжвагонне з'єднання проводом Е424 замкнені обернені блокувальні контакти роз'єднувача ввода під низькою напругою локомотива РЗ3, проводом Е427 міжвагонне з'єднання, проводом Е427 через замкнені обернені блокувальні контакти роз'єднувача ввода під низькою напругою РЗ3, проводом Е424 отримує живлення замкнуті контакти контактора режимного контролера в секції Б 13-14. Проводом Е424 через міжвагонні з'єднання, проводом Е420 живлення поступає на пульт машиніста, блок кнопок 5 і заживлює кнопки струмоприймач 1, 2, 3. Кнопки 1, 2, 3. Слід зазначити, що кнопки 2, 3 спаяні між собою. Через замкнені контакти кнопки струмоприймач 1 отримує живлення провід Е421 і від вузла розділяється навпіл.
Перша половина через діод D84 проводом 434 заживлює котушку проміжного реле РП29, 400 провід, корпус мінус. РП29 вмикається і замикає один і другий свої контакти. Першим контактом шунтуючий блокувальний контакт швидкодіючого вимикача ВБ1 та контакт контактора головного валу контролера машиніста дозволяє при піднятому струмоприймачі з пульту вмикати БВ та набирати позиції, що не викличе опускання струмоприймача. Інший контакт РП-29 дозволяє увімкнути БВ після того, як висока напруга потрапить до локомотиву через піднятий струмоприймач. Друга половина ланцюга через замкнені контакти кнопки струмоприймач ЩПР, щитка паралельної роботи або блока кнопок 7 струмоприймач по проводу 431 заживить вмикаючу котушку вентиля клапана струмоприймача КЕП-1, 400 провід корпус мінус. Коли КЕП-1 заживився, це викликало підіймання струмоприймача і після його торкання контактною мережею збирається силовий ланцюг. Від струмоприймача ПК-1 кабелем номер 1 через дросель помехоподавлення L1 кабелем номер 2 замкнені контакти дахового роз'єднувача РЗ-1 отримає живлення кабель номер 3. Від кабелю номер 3 живлення розтікається у декілька паралельних ланцюгів. По-перше, через плавкий запобіжник ПР3 проводом номер 64 через демпферний опір вимірювального шунта R17 проводом номер 6 заживлюється кіловольтметр, що знаходиться у пульту машиніста. Далі 200-й кабель, мінусовий рейковий ланцюг. Оскільки живлення вийшло з підстанції, то рейкою мінусовим ланцюгом повертається на підстанцію. Друге силове коло потрапляє через демпферний опір R14 кабелем номер 4 на вмикаючу котушку реле контролю струму РКТ-8. І кабелем номер 5 заживлюється високовольтна катушка КПЗЩ-13 клапана защолки, клапана захисту. 200-й кабель, мінусовий рейковий ланцюг. При цьому РКТ-8 вмикається. Від попередньо отримавшого живлення провода 303 з провода Е301 через замкнені контакти АЗВ В22 проводом 303 через замкнені контакти кнопки сигналізація на пульті машиніста отримав живлення провід Е801. З провода Е801 отримувало живлення замкнені обернені контакти РКТ-8 і провід Е814.
Далі сигнальна лампа РКЗ, 800 провід, корпус мінус. Це призводило до того, що лампа РКЗ горіла, але після підіймання струмоприймача і торкання контактної мережі зібралось високовольтне коло, що увімкнуло РКТ-8, після чого його обернені контакти розімкнулися, що зняло живлення з сигнальної лампи РКЗ, лампа РКЗ згасає. Згасання лампи РКЗ та появлення напруги на кіловольтметрі свідчать машиністу про підіймання струмоприймача.